Усіх тих, що
Мир вам, Божі люди!
церкву.
Ми завжди говоримо про те, що ми молимося за наших воїнів.
Я ні разу не треба.
І знаєте, Бог робить чудеса. Слава Богу, бачите, над головою майорить прапор. От, і ми з вами ще живемо в нашій вільній незалежній Україні. Ми бачимо, що робить ворог всередині, ми бачимо, що робить ворог знаружи, ми бачимо, що робить ворог реально кругом. Але дякувати Господу за те, що його милість продовжується в нашому житті. І ми бачимо сонечко, яке реально сьогодні ось воно там прям світить нормальненько. Тому, дяка Богу, ми сьогодні в нашій країні і можемо проходити ці випробування і бачити, що Бог робить велику річ, таку допомагає нам. Тому надалі молимося за наших воїнів, молимося за те, щоб Господь відновив кожного ветерана, щоб Господь допоміг тим, хто сьогодні страждає, і особливо рідним і близьким, щоб Господь давав цю потіху і підтримочку. Тому моліться, будь ласка, за всіх, хто сьогодні проходить ці випробування, моліться за наших воїнів. Хай Бог благословить і почує наші молитви. Разом з Богом рухаємося.